Не та вже музика на Україні. Саме таку марку мало піаніно біля альтанки. Навіть патріотичні фарби не врятували його від вандалізму. Інструмент зруйнували, і тепер він не працює. Сумчани ж замість грати гами отримали нову розвагу. Неподалік з'явилася ще одна контактна скульптура для фотографування. Як врятувати піаніно-символ, радилася Наталка Лесик-Карбовська.
Нова контактна статуя, встановлена на День міста, вже здобула багатьох прихильників. Люди фотографуються. Стара ж пам'ятка, синьо-жовте піаніно, вже геть розвалене. Видатна сумська піаністка Надія Запорожець каже, такий інструмент і зиму здатен пережити, витримує навіть тяжкі природні умови. Та люди здатні зробити те, з чим природа не впорається.
На фоні "Я люблю Суми" це просто звучить як якась трагедія духу.
Жінка розповідає, піаніно стало символом свободи сумчан, тож заслуговує бути на рівні з іншими пам'ятками міста.
Цей беззахисний інструмент, який надавав радості жителям міста і дуже дивував гостей міста, тому що це прикольно, це цікаво дуже. А зараз ви подивіться, що там внутрі.
Музикант професійним оком ставить діагноз.
Дека тримає, струни є, але ж вибиті ото молоточки, які би грали по тих струнах. Зараз оце тільки можна отак пограти. І вирвані клавіатура вирвана.
Пані Надія сумнівається, чи можливо реанімувати музичний інструмент. Отже, прощавай, собачі вальси.
Він зараз зґвалтований. Він просто зґвалтований. Ви подивіться, він не може грати зовсім нічого. Оце останній зуб, який може тільки постукати.
Сумчани ж до патріотичного піаніна ставляться по-різному.
Нема різниці, ну не зробили. Треба його прибрати і все, напевно.
Творити музику треба, ну, не в парку, тому що тут багато, я коли ходжу, тут багато діти бринькають на ньому, просто його ламають.
Сделать по новой. <laughs> Поремонтировать, наверное, <laughs>
Викинуть.
Треба кошти, щоб виділили, щоб поставити нове, щоб люди ходили, радувалися.
Піаністка ж пропонує відремонтувати розкурочений інструмент і зробити пам'ятником нашій незалежності. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини СТС.